Просто думай позитивно. Дивись на речі простіше. Посміхнись, і світ посміхнеться тобі у відповідь. Чули таке? Звісно, чули. Ці фрази як дешевий освіжувач повітря в задушливій кімнаті, нібито мають допомогти, а насправді лише змішуються з неприємним запахом, створюючи ще більш нудотну атмосферу. Вони звучать правильно, вони сповнені світла й добра. Але чому після них на душі стає тільки гірше? Чому замість полегшення ти відчуваєш себе ще більш самотнім і незрозумілим? Відповідь проста. Тебе щойно піддали сеансу позитивного газлайтингу. Розберемо типову ситуацію. Назвемо нашого героя, скажімо, Макс. У Макса був жахливий місяць на роботі. Дедлайни, тиск, безсонні ночі. Він почувається вичавленим, як лимон. Він зустрічається з другом, назвемо його оптиміст Олег. Макс, зібравшись із силами, ділиться. «Слухай, я такий виснажений. Відчуваю повне вигорання. Здається, я більше не справляюся». Він чекає на розуміння, співчуття, а у відповідь отримує бадьорий залп від Олега. «Та годі тобі не скигли, у всіх бувають труднощі. Подивись на це, як на виклик, що зробить тебе сильнішим. У когось справи й гірші, а ти скаржишся. Просто будь вдячний за те, що в тебе взагалі є робота». Що відбувається в голові у Макса в цей момент? Його реальний відчутний біль не зникає. Він просто анулюється. Йому негласно повідомляють: твої почуття – це якась дурниця, ти слабкий, неправильно ти відчуваєш. Перемкнись. Макс прийшов за емоційною аптечкою, а отримав лекцію про те, як правильно відчувати світ. І тепер, на додачу до вигорання, він відчуває сором і провину. Провину за те, що не може просто бути позитивним. Він замовкає. Розмова закінчена, зв'язок розірвано. Це і є газлайтинг через позитив. Отруйна форма підтримки, що маскується під доброту. І сьогодні ми розкриємо цей механізм і навчимося йому протистояти. Позитивний газлайтинг або токсична позитивність – це нав'язливе, майже агресивне просування ідеї, що людина повинна зберігати позитивний настрій незалежно від обставин. Це не про те, що оптимізм – це погано. Здоровий оптимізм – це потужний інструмент. Токсична позитивність – це його збочена, фанатична версія. Це заперечення і придушення будь-яких негативних емоцій. Культ усмішки на обличчі, навіть якщо в душі ураган. Психологічно це форма емоційного насильства. Чому? Бо вона відмовляє людині в праві на весь спектр людських почуттів. Наша емоційна палітра не складається тільки з жовтого і помаранчевого. У ній є синій колір смутку, червоний колір гніву, сірий колір страху. І всі вони важливі. Негативні емоції – це вбудована в нас система сигналізації. Смуток говорить нам про втрату, гнів – про порушення кордонів, страх про небезпеку. Це як біль у тілі. Якщо ти зламав ногу, ти ж не будеш казати собі: просто думай про те, як чудово твої руки можуть рухатися. Ти визнаєш біль, накладеш гіпс і даси собі час на відновлення. Токсична позитивність змушує тебе бігти марафон на зламаній нозі, посміхаючись. Чому люди часто близькі так чинять? Невже вони всі таємні лиходії в масках доброзичливців? У більшості випадків ні. Мотиви куди більш прозаїчні. Перша причина – емоційний дискомфорт. Це головна причина. Чужі сильні негативні емоції викликають у багатьох людей тривогу. Твій біль віддзеркалюється в них. Щоб позбутися свого дискомфорту, вони намагаються полагодити тебе якомога швидше. Фраза «не сумуй» – це не стільки підтримка тобі, скільки прохання. Будь ласка, припини відчувати те, що змушує мене почуватися ніяково. Друга причина – низький емоційний інтелект. Простіше кажучи, їх ніхто не навчив, як правильно підтримувати. Все буде добре. Це емоційний фастфуд. Швидко, просто, але абсолютно позбавлено поживних речовин для душі. Третя причина – щира, але наївна віра. Багато хто справді вірить у закон тяжіння і силу позитивного мислення, як у магічну формулу. Вони думають, що скаржачись, ти притягуєш негатив, і щиро намагаються врятувати тебе, пропонуючи правильний погляд на речі. Четверта – прихований егоїзм і контроль. Іноді це може бути тонкою формою домінування. Кажучи тобі, що ти маєш відчувати, людина ставить себе в позицію знавця, а тебе – позицію неправильного учня. Давай створимо невеликий токсичний словник. Це фрази, які мають стати для тебе червоними прапорами. Номер 1. Могло бути гірше, слеш. Подумай про дітей в Африці. Класика жанру. Цей прийом називається порівняльне страждання. Твоя біль реальна і важлива, незалежно від того, чи страждає хтось у світі більше за тебе. Це все одно, що сказати людині з опіком: не скаржся, декого взагалі спалювали живцем. Номер 2. Просто посміхнись, слеш не сумуй, слеш вище ніс. Це прямий наказ ігнорувати і придушувати свої почуття. Але емоції не працюють за командою вимкнено слеш увімкнено. Спроба силоміць придушити смуток лише заганяє його глибше. Номер 3. Шукай у всьому плюси слеш дивись на це як на можливість. Так, це корисна навичка, але це другий етап. Перший – прожити й прийняти погане. Вимагати від людини, яка щойно втратила роботу, негайно шукати в цьому можливості для росту – це як вимагати від потопаючого насолоджуватися плаванням. Номер 4.
Все, що не робиться, на краще, слеш. Всесвіт посилає тобі випробування. Цей прийом використовує духовні концепції, щоб уникнути зіткнення з реальною земною біллю. Твоїй нервовій системі все одно на плани Всесвіту. Їй потрібне співчуття, а не метафізика. Перший номер 5. Be positive vibes only. Слеш. Жодного негативу. А це девіз емоційного апартеїду. Він створює фальшиву реальність, де для поганих почуттів просто немає місця. Люди починають прикидатися, що в них усе гаразд, боячись осуду. Добре, ми діагностували проблему. Як її лікувати? Ось конкретний алгоритм із 4 кроків. Крок 1. Розпізнати і назвати. Перший і найважливіший крок. Навчися відстежувати це гидке почуття всередині, коли після слів підтримки тобі стає не легше, а якось порожньо, самотньо і соромно. Це воно. Твої почуття – це твій найточніший компас. Довіряй йому. Подумки скажи собі: так, стоп, це токсична позитивність. Мої почуття намагаються знецінити. Просте називання явища вже позбавляє його влади над тобою. Крок 2. Валідувати себе самому. Не чекай дозволу від інших, щоб відчувати. Якщо співрозмовник не може визнати твої почуття, зроби це за нього. Стань для себе тим самим другом, що підтримує. Скажи собі: так, я зараз розлючений, і це нормально. Я маю на це повне право. Мені дуже сумно, і я дозволю собі прожити цей смуток. Це акт радикального співчуття до себе. Крок 3. Встановити кордон через «я-повідомлення». Це може бути складно, але це критично необхідно для твого ментального здоров'я. Тобі не потрібно кричати чи звинувачувати. Використовуй м'які, але чіткі формулювання, що говорять про твоє почуття. Наприклад, дякую за спробу підбадьорити, але зараз мені справді важливіше, щоб мене просто вислухали без порад. Або я ціную твій намір, але фрази на кшталт «все буде добре» змушують мене почуватися, ніби мої переживання неважливі. Це не атака, а запрошення до діалогу. Ти даєш людині інструкцію, як тебе підтримати правильно. Крок 4. Диференціювати оточення та керувати очікуваннями. Жорстока правда в тому, що не всі люди здатні на глибоку емпатію. У когось її просто немає в заводських налаштуваннях. Твоє завдання – перестати ходити по воду до порожнього колодязя. Проведи уявну ревізію свого оточення. Визнач від однієї до двох людей, які вміють слухати і співпереживати. З ними ділися найпотаємнішим, а від інших не чекай неможливого. Зменш очікування, і ти зменшиш рівень розчарування. Справжня, цілюща підтримка – це не про те, щоб витягнути людину з темної ями за допомогою блискучих гасел. Це про те, щоб мати сміливість спуститися до неї в цю яму, сісти поруч у темряві і сказати: «Я не знаю, як це виправити, але я тут, з тобою, і я не піду». Емпатія – це не виправлення, а присутність.
Це готовність розділити з людиною її біль, не намагаючись його негайно стерти. Перестань вимагати від себе та інших бути позитивними 24 на 7. Це нелюдяно. Дозволь собі весь спектр емоцій: смуток, злість, страх – це не твої вороги, це твої вірні радники, це частина твоєї сили. Визнаючи їх, ти стаєш не слабшим, а ціліснішим і чеснішим із самим собою. І наступного разу, коли хтось скаже тобі «просто думай позитивно», ти зможеш спокійно і впевнено відповісти: «Дякую, але я волію думати чесно».